Коли ви вперше відчули себе дорослим? Коли я розлютився, що вони переоблаштували гастроном. Яблучна вітрина пропала, яблука на цибульній вітрині, а цибулі ніде. У коледжі я був із друзями на вечірці, а один із них взяв та й упав і розбив собі обличчя так сильно, що у нього почалася кровотеча. Тоді я зрозумів, що один тверезий, і пішов шукати допомоги. Невесела ніч. Мені потрібен дорослий. Чекай, це я! Тоді, коли мені перший раз не довелося питати дозволу, щоб вийти. А я маю запитати свою дружину, чи можу вийти. Знову відчуваю себе підлітком, але з двома дітьми та дружиною. Коли я склав свій різдвяний список бажань і подумав про себе, мені б знадобилися шкарпетки. Початок моєї першої повної роботи з дев'ятої до п'ятої. Коли я зрозумів, що ніхто не може заборонити мені купити баночку нутелли, а потім просто з'їсти її ложкою. Очевидно, не все за один присід, але щось про можливість робити майже все без спливаючого вікна всесвіту, як ти впевнений, чувак, змусив мене відчути себе дорослим. Мені сорок два, я все ще чекаю. Якщо трапиться щось погане, я дивлюся, чи немає поруч дорослих, тому що я не знаю, як бути дорослим. Я пам'ятаю, як хвилювався, коли в дитинстві отримував конверти, адресовані мені. Це означало, що мої люди згадали про мене, щоб надіслати хороші речі. У дорослому віці лист від товариша чи установи не викликає такого ж почуття очікування, а скоріше замінюється стресом або жахом, усвідомлюючи, що більшість із цих конвертів містить щось, з чим потрібно бути дорослим. Рахунки, зобов'язання, ваші податки, страхування, пенсії, документи. Знаєте, справді веселі речі. Крім того, те, що ви сприймали як належне, коли ви були дитиною, час для сну або вечірок, чистий дім, щойно приготована їжа, здавалося б, необмежені комунальні послуги, відсутність орендної плати, розділені домашні справи та відсутність турботи про життєві обов'язки. Ви миттєво розумієте, що ті, хто вище, не роблять магії самі, і жити стало легше завдяки батькам і або братам і сестрам. Як тільки ви виїжджаєте, ви робите все це самостійно. Одного разу це було дуже цікаво, коли я пішов у магазин і знайшов справді гарний кухонний посуд, який також легко мити, тоді я дізнався. Здається, це було, коли я отримав першу зарплату. Коли я зрозумів, що мені потрібно більше часу, щоб відновитися від будь-чого, пияцтво, спорт, котики, занадто мало сну, я міг би продовжувати. Зараз я намагаюся кинути алкоголь і відчуваю безнадійність. Залежності це... Коли я перестав боятися, що батько мене вдарить, і він почав боятися, що я його вдарю, мені було чотирнадцять. У першу ніч я прийшов додому в свою першу квартиру з роботи. Швейцар в готелі назвав мене сер. Коли я захопився покупкою дивана, це було пристойно. Не як супердорога шкіра, але гарно виглядало. Я відчуваю те саме майже двадцять років по тому щоразу, коли купую щось подібне. Кілька років тому я купив пральну та сушильну машину і пам'ятаю, як сказав другові, що все ще дивно робити ці дорослі речі та все ще чекати на них. А всім дякую за те, що подивилися даний відеоролик. Па-па!